Кому невідомо, Сірий Клин – територія степового Казахстану, Омської, Новосибірської областей аж до передгір'я Алтаю. Загалом, як стверджують історики, ці райони заселили близько одного мільйона українців. двадцять третього березня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Томську відбулася перша масова маніфестація українців. Видавалися українські газети та журнали «Український голос», «Українське слово». тридцятого липня шостого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року відбувається перший з'їзд українців Сибіру, а в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році другий з'їзд, які вимагали самоврядування українських громад. Були організовані українські військові частини, Самарський добровольчий український полк, перший український піхотний полк імені Сагайдачного, другий український стрілецький полк «Курень» імені Тараса Шевченка. Були створені Алтайська губернська рада, окружні ради в Томську, Каїнську. В Омську розміщувалась головна українська рада Сибіру. Після завершення громадянської війни, відповідно перепису тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, частка українців складала майже сорок відсотків від загальної чисельності населення.